Гідрометеорологічного інституту, Держслужби з надзвичайних ситуацій та Нацакадемії наук змоделювали поширення радіації у разі гіпотетичної аварії на Запорізькій АЕС. Найбільше постраждала б територія України. Особлива концентрація радіоактивних аерозолів спостерігалася би у радіусі сто кілометрів навколо станції. Частково сліди радіоактивних домішок потрапили б і на територію Білорусі, Польщі та країн Балтії. Для моделювання ситуації фахівці використали погодні умови за п'ятнадцяте-вісімнадцяте серпня. Детальніше про ризик ймовірності катастрофи на Запорізькій АЕС поговоримо із Олегом Войцеховичем, завідувачем відділу радіаційного моніторингу природного середовища Українського гідрометеорологічного інституту. Пане Войцеховичу, наші вітання вам.
Добрий день.
Пане Олеже, дійсно, попереджає українська влада, попереджають е, науковці про усі загрози, які можуть бути викликані катастрофою на Запорізькій АЕС, цим ядерним шантажем, яким займається Російська Федерація. Я хочу, аби ви ще детальніше розповіли про те, які наслідки несе за собою ця трагедія.
Ну, по-перше, ну, звичайно, на жаль, ми не можемо реально знати характеристику на майданчику Запорізької атомної станції, тому що фактично в системі аварійного реагування основна система спостережень має бути розташована на майданчику, і це завдання Запорізької атомної станції. І оскільки, на жаль, на даний час немає фактичної інформації, ми можемо тільки давати інформацію, ну, у межах тридцяти-сто кілометрової зони, тобто на тих пунктах, де е, зараз е, проходять регулярні спостереження. Ну, на е, сьогодні можу сказати, що у будь-як, у жодному пункті спостережень е, немає перевищення е, потужності експозиційної дози вище, ніж е, сто - сто двадцять нанозівертів на годину, тобто порядка десяти мікрорентген на годину, це вже ну, у межах норми. Але у будь-якому разі, якщо виникає якась аварійна ситуація, так система спрацьовує, що в першу чергу потрібно визначити характеристики аварії. І тут може бути діапазон викиду кілька порядків. Тому відноситись до прогнозування, яке виконано в нашому інституті, ну, потрібно так, певною мірою гіпотетично, що лише розкриває, що у випадку, у випадку викиду ну, викид може бути розповсюджений на досить великій відстані. Але фактично це буде залежати від дуже багатьох параметрів. Перше, від самої характеристики аварії, якщо це, це відбудеться, ну, в першу чергу, якщо, наприклад, не буде охолодження і за сценарієм, наприклад, фукусімським, я думаю, що до цього, можливо, не дійде. А, але, якщо, але це принципово, тому що в залежності від температури, в залежності від конкретної характеристики, наприклад, аварійної ситуації, ну і, звичайно, ситуації з метеорологічною ситуацією, характеристик викиду, ну, наприклад, розмірів часток там, від одного мікрону менше, це буде, можливо, винос на тисячі кілометрів, якщо такі частки аерозолів будуть там двадцять, десять і більше, двадцять, це тільки, можливо, найближча зона до тридцяти-п'ятдесяти кілометрів. Тобто це дуже гіпотетичні оцінки, і вони лише свідчать, що у разі аварії такий винос може бути затронути достатньо великі території. Але ми не можемо зараз сказати, які будуть концентрації, де буде безпосередньо випадіння радіоактивних речовин. І це такі дуже великі значні невизначеності. Ну, що ще потрібно сказати, що у разі аварії це не буде тільки цезій. А на початковій фазі аварії в перші дні, мабуть, тижні, основний викид це буде йод сто тридцять один і інші е, ізотопи йоду. Ну і, звичайно, е, також е, зона виносу буде характеризуватись в першу чергу характеристиками самої аварії, а ми її не можемо зараз прогнозувати.
Зрозуміло, тут е, єдина порада може бути е, наперед, якщо, скажімо, е, катастрофа неминуча, не перебувати, в жодному випадку не перебувати на вулиці. Це ми говоримо для цивільних. Олег Войцехович, завідувач відділу радіаційного моніторингу природного середовища Українського гідрометеорологічного інституту, був з нами.